Настя Каменських втратила 1 мільйон доларів через те, що ювелірна компанія «Золотий вік» достроково розірвала контракт через ось цю заяву співачки.
Неважно, на каком языке мы разговариваем.
Так от, видання Forbes, поспілкувавшись з експертами, зазначає, що співачка отримала на рік завдяки співпраці з ювелірним брендом 1 мільйон доларів, а це 41 мільйон гривень. Це, звісно, не точна сума, а приблизна, пише видання TSN.ua. Від перших днів повномасштабного вторгнення НК активно підтримує Україну як у гуманітарному, так і в медійному напрямі. Співачка відвідувала госпіталі, організовувала та відправляла гуманітарну допомогу, а також послідовно привертає увагу світової спільноти. Зокрема, вона реалізувала знаковий антивоєнний перформанс разом із культурним гуртом Black Eyed Peas на сцені Latin American Music Awards, під час якого виголосила емоційну промову на підтримку України. Тож важливою є її регулярна участь у міжнародних заходах, організованих у партнерстві з ООН, а також численні інтерв'ю для провідних англомовних та іспаномовних телеканалів, спрямованих на підтримку України та донесення правди про війну, зазначається в прес-релізі виконавиці. Друзі, а ви реагуйте в коментарях, як ви вважаєте, чи правильно поступила ювелірна компанія «Золотий вік», що розірвала контракт з Настею Каменських.